Вітаю вас, друзі, сьогодні. Ми з Ненсі розповімо вам про інший чудовий дар, який Бог дав людству в Едемському саду: це дар любові, товариських стосунків та багато іншого, що входить через шлюб і сім'ю. Під час тижня творіння, як записано в першому розділі буття, ми є свідками, як Бог проголошує, що все створене вельми добре. Але на шостий день, навіть у цьому досконалому світі, Бог каже, що чого ще бракує. Ми читаємо про це в книзі буття, другий розділ, 18-й вірш, де після створення першої людини Адама, Бог проголошує. Не добре бути людині одній, створимо йому помічницю, подібну до нього. Біблія проливає нам світло, як Господь Бог навів на Адама міцний сон, буця 2.21. І доки Адам спав, Бог видалив ребро з його боку і створив Єву. Коли Адам прокинувся, це виявилось коханням з першого погляду, і він проголосив тепер це кістка від моїх кісток, і тіло від мого тіла. Вона називатиметься жінкою, тому що взята від чоловіка. Вірш 23. Бог благословив першу пару, поваливши їм, плодіться і розмножуйтеся. Бо ця 1,28. Біблія закладає, цементує. Основу для всіх майбутніх шлюбів, заявляючи, тому залишить людина батька свого та матір і приліпиться до дружини своєї, і будуть одне тіло. Ця єдність, про яку говорить Біблія, включає не тільки інтимний сексуальний союз, створений Богом виключно для втіх і подружніх пар, яка складається з одного чоловіка і однієї жінки. І до цього це також тягне за собою прекрасне поєднання розуму і духу, який з часом зростає і підтримує фізичну сторону відносини в сім'ї. У своїй класичній книзі Я одружився з тобою. Автор бестселеру Бальтер Дробіш. Пояснює, дві людини ділять між собою все, що в них є, не тільки тіла, не лише матеріальні блага, але також думки та почуття, радість та страждання, їхні надії та їхні страхи, їх успіхи та їхні невдачі. Стати однією плотцю неподільними означає, що дві людини стають цілком одним тілом, душею і духом, але при цьому є двома різними індивідами. Сторінка 18. За майже 47 років, що Ненсі і я одружені. Ми безумовно переконалися, що це твердження вірне. І ми славимо Бога за чудовий дар який він дав нам через шлюб і сім'ю, включаючи неймовірне благословення, трьох чудових доньок і зятів, а також 11 дорогоцінних онуків, один з яких відпочиває. До славного ранку воскресіння. Однак ми розуміємо, що в цьому зруйнованому гріховному світі багато хто пережив глибокий смуток і розбиті серця через стосунки, які Бог мав намір зробити найбільш повноцінними. На жаль, сатана особливо атакує сім'ї, тому що він розуміє все, що Бог присвятив для цього фундаментального будівельного блоку суспільства. Тим не менш, Бог сильніше і напрочуд дивно обіцяв обрав Господь мене дати. Тим, хто плаче на Сіоні, замість попелу вінець, замість плачу ялин радості, замість похмурого духу хвали вбрання. Будуть вони вправді стояти міцно, як дуби могутні, які насадив Господь для слави своєї. Ісая 61:3. Коли сатана прагне вбити і зруйнувати, Бог приходить зцілити і відновити. Він прагне нести красу, радість, любов і спілкування через сімейні стосунки, не лише через шлюби, але через його сім'ю віруючих, які складають його церкву. Наша основна доктрина віровчення адвентистів сьомого дня, номер 23, дає визначення шлюбу та сім'ї наступним чином. Шлюб був встановлений Богом в едемі і затверджений Ісусом як довічний союз між чоловіком і жінкою у спілкуванні, які люблять одне одного. Для християнина шлюбне зобов'язання стосується як Бога, так і людини, і має бути укладено лише між чоловіком і жінкою, які розділяють спільну віру, взаємна любов. Честь, повага і відповідальність становлять полотно цих стосунків, які повинні відображати любов, святість, близькість і сталість стосунків між Христом і його церквою. Що стосується розлучення, ісус вчив, що людина, яка розлучається, окрім як за перелюб і одружується з іншою, робить перелюб. Хоча деякі сімейні стосунки деколи не відповідають ідеалу, чоловік і жінка, які повністю присвятили себе один одному у Христі через шлюб, можуть досягти єдності в любові під керівництвом духа та турботою церкви. Бог благословляє сім'ю і бажає, щоб її члени сприяли і допомагали один одному досягти повної зрілості, збільшення сімейної близькості це одна із ознак впливу останньої євангельської вістки. Батьки повинні виховувати своїх дітей у любові та послуху господеві. Своїм прикладом і своїми словами вони повинні навчати їх тому, що Христос є люблячим, ніжним і. І байливим наставником, який хоче, щоб і вони стали членами його тіла, Божої сім'ї, яка охоплює як одиноких, так і одружених людей. Сім'ї, як малі, так і великі, разом з церковною сім'єю, покликані бути справжнім благословенням для своїх членів та всіх інших. Бог хоче, щоб ці осередки були твердинями безпеки та підбадьорення, любові та спілкування, виховання та зростання. Коли ми спрямовуємо погляд на нього, приймаючи любов, яку він так щедро дав нам, ми підкоряючись йому. Можемо запропонувати його любов і іншим. Так прекрасно описано в Коринтян 13 розділ. Любов, яка довготерпляча і милосердна, не зрадить і не хизується. не поводиться грубо, не шукає свого, не провокує. Не задумує зла, не радіє неправді але радіє правді. Все покриває, усьому вірить, сподівається всього, все зносить, бо бачить тільки друзів. Кохання ніколи не зникає. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, чого навчає Біблія стосовно шлюбу та сім'ї, а також знайти безліч корисних ресурсів. Я закликаю вас відвідати вказану адресу на екрані, на закінчення ми хотіли б поділитися з вами цими підбадьорливими словами із чудової книги Адвентиський дім праця, до якої ми покликані, не вимагає багатства, соціального становища чи великих здібностей. Вона вимагає доброго, самовідданого духу та непохитної мети. Світильник, яким би маленьким він не був. Якщо він постійно горить, може бути засобом запалення багатьох інших світильників. Наша сфера впливу може здатися вузькою, наші здібності мізерними, наші можливості обмеженими, проте чудові можливості відкриваються нам саме завдяки сумлінному використанню можливостей нашої власної домівки. Якщо ми відкриємо наші серця та домівки для божественних принципів життя. Ми станемо каналами для потоків життєдайної сили. З наших сімей витикатимуть цілючі потоки, що несуть життя і красу і родючість там, де нині безпліддя і мизерність. Друзі, оскільки ми проголошуємо цю прекрасну обітницю, я запрошую вас помолитися з нами прямо зараз. Дорогий Господь, ти той, хто створив сім'ю. Ти створив шлюб між одним чоловіком і однією жінкою. Тепер, Господи, ми дякуємо тобі за привілей демонструвати світові любов та спілкування, які можуть мати місце тільки під Твоїм благословенням та керівництвом. Нехай адвентисти сьомого дня у всьому світі будуть прикладом цього чудового, надприроднього і корисного прояву небесної любові в своїх домівках. Дякуємо, що почув нас. в ім'я Христа просимо. Амінь.